З чоловіком не отримували оргазм, а оцей гаджет, слава Богу, приніс його вам. Цього вже майже немає.
Які є найрозповсюдженіші рольові ігри?
Секс трьох – це розповсюдженіша фантазія. Наприклад, зміна ім'я, коли начебто я інша людина.
Угу.
Це шліпки різного виду. Це рукою, флогером, батігом. Це не рідкість, до речі, секс в публічному місті. Кінотеатри, в машині, десь, де можуть помітити, в парку. Тому не всі сексуальні фантазії дійсно ми можемо реалізовувати. Іноді повинні вони залишатися у фантазіях.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталя Сіліна. І сьогодні ми будемо говорити про те, який арсенал секс-іграшок білизни має бути у сучасної жінки та у її партнера. Поговоримо про найрозповсюдженіші сексуальні сценарії, про те, для чого нам сексуальні фантазії і як їх розвивати. Буде, як завжди, цікаво, корисно. У мене в гостях фахівець, психолог, сексолог Катерина Богомолова. Важливо, щоб це відео побачило якомога більше жінок та чоловіків. Це допоможе покращити сексуальне здоров'я людей в Україні і не тільки. Підтримуємо це відео вподобайками, коментами. Важливо подякувати або навпаки написати, що у вас лишилися запитання. Головне, продивившись відео, лишіть свій відгук, бо саме так YouTube просуває цікавий та популярний україномовний контент. Катя, вітаю! Дякую, що ти завітала до мене в гості.
І тобі дякую за запрошення.
Які є найрозповсюдженіші рольові ігри?
Рольові ігри. Ти знаєш, ну їх насправді купа і багато, але якщо так дивитись, що обирають пари, саме пари, да? І ми зараз говоримо не про фантазії, а про рольові ігри, які, да, бо фантазії там є дуже різне.
Про ігри. Да, в реальності. Ні-ні-ні, ми зараз про рольові ігри. Про сексуальну фантазію я там тебе далі запитаю.
Рольові ігри. В цілому в багатьох парах є романтичні ігри, до речі, дійсно.
Угу.
Тобто це і масаж, це і свічки, от ти про них згадувала, да, якась там музика, якась така атмосфера. Це є. Є рівно пропорційне, да? Це, наприклад, перевтілювання, якась білизна. Ти знаєш, набагато рідше, ну те, що от я там спостерігаю, читала статистику, навіть набагато рідше стали вдягати прям, ну, якісь, знаєш, ці ролі, як раніше було там, не знаю, там, медсестра, прибиральниця, там, я не знаю, оцього вже майже немає якось, ну, хтось, може, і грає там, ну, це менше стало.
Медсестра. Там офіціантка. Ну, я думаю, що, слава Богу, просто відходять ці гендерні стереотипи, що якщо жінка медсестра, то її може, вибачте, на чергуванні трахнути лікар. Або якщо жінка офіціантка, то клієнт може підійти, дати їй по дупі. Це вже, слава Богу, як то кажуть, відходить, да, в забуття.
Угу.
Але, на жаль, досі так лишається таким стереотипом, що якщо жінка має таку певну професію, значить вона десь там готова до такого сексуального сценарію. Тому я думаю, що і такі не фантазії, перепрошую, а рольові ігри відходять.
Ну, так. Ну, знаєш, ще це ж все одно можливість трішки, якби, оновити контакт, начебто з кимось іншим ти у сексуальному контакті.
От давай тоді скажемо, слушне зауваження, просто круто. Давай скажемо ціль рольової ігри.
Внести новизну, змінити сценарій.
Угу.
І рольові ігри – це не завжди ж перевтілення, але якщо ми говоримо про перевтілення все ж таки, то це бажання, ну, цієї оновленості.
Угу. Оновленості.
Так, і зараз, да, обирають більше не оці такі професійні чи якісь, да, костюми, а більш красиву якусь білизну.
Оновлення контакту.
І додатково, наприклад, там дуже люблять перуки, да, наприклад, зміна ім'я, коли начебто я інша людина.
Перуки. Угу.
І, до речі, іноді це навіть працює.
Угу.
Буває пари, які багато років дуже разом. Вони один одного начебто все знають, вони настільки не хочуть пізнавати один одного, коли я навіть пропоную в терапії, кажу, ну спробуйте поговорити, ну, дізнатись щось нове один про одного. Вони не можуть. І тоді в мене в практиці є, я прям кажу, ви спробуйте зустрітись на побачення, наприклад, під іншим ім'ям, начебто ви незнайомі люди.
Угу.
Не треба грати взагалі іншу людину, просто начебто ви перший раз один одного бачите. У вас є там, не знаю, там, чи якщо хочете бути, ну, якщо для вас там, типу, якщо я одружений, це табу, да, там, для збудження, то, ну, да, ви там, я вільний, да, начебто це колись було.
Угу.
І от дійсно в цих парах, коли вони починають в таку гру грати, вони десь зустрічаються дійсно, прям знайомляться де в барі чи в ресторані, в них начебто відкривається можливість поговорити заново. Дійсно.
Угу.
Ну, деякі кажуть, ми, звісно, і ржали б десь там в переривах.
Слухай, ну круто, розумієш? От така проста вправа, да? Запроси кохану жінку або коханого чоловіка на побачення, там, да, напиши листа, ти знаєш, там, чекаю тебе там, там, там. Але ще я думаю, що просто інколи знов-таки лінька, в деяких випадках люди ще бояться відмови отримати.
Угу. Угу.
Що просто партнер скаже, боже, що це за бред, боже, ж де знайшла ту сексологиню, якусь вона херню вона тут нарадила, да, давай там порнухи подивимося, і все буде добре. Тому я сподіваюся, що це відео дивляться не тільки жінки, а й чоловіки. Важливо, щоб ми оцю культуру Сексуального контакту, культуру сексу дуже-дуже будували всі разом і брали відповідальність, що задоволення в парі – це збудження, підтримання цього якісного збудження, там, якісного лібідо – це відповідальність обох партнерів в парі.
Так, ну що не чекайте, що це буде автоматично 100%. Тобто ви повинні розуміти, що впливає на вас, що впливає на партнершу, ну партнерша так само. Тобто і таким самим чином ви робите якісь речі, щоб у вас ставався контакт і сексуальне бажання. І
І головне, давай ще, вибач, що перебиваю, бо я те, що бачу інколи на прийомах, та все, ну що там, це вже там купа років прожили, це вже що там, ну там, це треба до сексолога. Ні, просто спробуйте, да, попрацювати над новизною. Тобто люди думають, що падіння бажання в парі, збудження – це щось таке вже погане.
ти знаєш, ні, знаєш, угу.
Це що все.
Ну, вони так думають точно, і це нагортає ще додаткові образи, тому що через те, що, наприклад, там моя партнерка перестала так активно хотіти, я це сприймаю на свій рахунок, наприклад, чи навпаки, що це там мене вже не хочуть, це саме зі мною щось не так.
Так. Так.
Ти знаєш, ну якщо, в принципі, в парі є думка сходити до спеціаліста, краще нехай вони прийдуть, тому що деякі вважають, що новизна допоможе, а в парі вже трішки вони зайшли на ту стадію, де ну, новизна не спрацює. Це теж може бути, коли настільки багато напруги в темі сексу між нами, що що б ми не робили, ми все одно приходимо.
Угу. Ні, я маю на увазі, я зараз не про напругу, я про те, що це, в принципі, варіант сімейної динаміки, падіння збудження і лібідо в парі, що просто треба розвивати стимули.
Угу. Так. Так, є пари, в яких не падає лібідо один до одного.
Просто
Чому? Тому що вони дійсно весь час щось роблять для того, щоб воно було.
вони працюють, да, і вони формують нові стимули.
Так, навіть 10-15 років.
Які ще розповсюджені рольові ігри?
Також немало пар пробують домінування, контроль партнера. Туди входить флогерінг, наприклад, да, тобто це шліпки різного виду, це рукою, флогером, батігом, стіком, ну, тобто різними атрибутами. При цьому дуже важливо зазначити, що це не означає, що пара близька до БДСМ чи жорсткого сексу. Тобто це пробують пари навіть, які, ну, не тягнуться до жорсткого сексу, але для них це теж елемент збудження додаткового якогось, там наручники використовують.
Угу.
Це насправді така нерідкісна історія. І ще це не рідкість, до речі, секс в публічному місті. Кінотеатри, в машині, десь, де можуть помітити, в парку. Це насправді не рідкісна така рольова гра, в деяких це збуджує.
Ну, їх там ще дуже багато, але це те, що розповсюдженіше.
Давай ще дві назови.
Я думаю, що нам досить.
Добре. Як розвивати сексуальні фантазії?
Перше, загострювати свою увагу взагалі на темі сексу. Перше, контакт з тілом. Все одно, так чи інакше, да, наше збудження відбувається від нас. Якщо у вас є дуже сильне відторгнення свого тіла, це вже інша тема, і вам краще з цим теж попрацювати, то цей стимул не буде працювати. Ну, звичайно, якщо у вас це є і ви не готові з цим працювати, ну, використовуйте інші стимули, це не проблема.
Угу.
Але щоб розвивати уяву фантазійну, да, сексуальну, все ж таки контакт з тілом – це теж важливо. Тоді я можу,
Давай от приклад, жінка, да, от вона хоче розвивати контакт зі своїм тілом. Що вона має собі робити?
ну, мінімально навіть. Спробуйте, ви йдете в душ, от миючись в душі, відчувати, що
Яку частину тіла ви торкаєтесь?
торкаєтесь, чи оцю воду, яка стікає по вас, температуру. Ми багато чого робимо автоматично. Ми не відчуваємо дотиків іноді. До нас доторкаються тільки такі, ну, зовсім розвинені ерогенні зони, да, вони викликають реакцію. А, наприклад, у жінки, у чоловіків трішки все одно це інакше, а у жінок все тіло – це велика ерогенна зона, її можна розвивати, можна себе досліджувати. І з партнером, до речі, також. До речі, це теж гарна рольова гра, коли ви можете подосліджувати свою партнершу.
Угу. Угу. Дослідники. А сьогодні ми сексуальні дослідники.
Да. <laughs> Ну, багато хто не намагається навіть там поцілувати не тільки конкретні зони, да, там груди.
Ну, там, ну, мочка вуха, сосок, там, да, стегна.
Да. Да, можна спробувати різні зони тіла. В чоловіків теж, до речі, іноді чоловіки теж знаходять якісь неочікувані для себе речі. От, тому це теж про сексуальну уяву, це теж розвиває дуже, тому що це і стимул розвиває, да, сексуальний один з стимулів.
Угу. Угу. Угу.
Це дійсно намагатись вивчати, що взагалі існує, які види сексу. Дуже корисно разом подивитись, наприклад, і еротичний фільм, ви можете і порно подивитись разом. Просто якщо ви тільки порно дивитесь, якщо ви обираєте якийсь один вид, тобто якщо у вас спосіб дослідити і поговорити про це, що це означає?
Угу.
Тобто, як ви відноситесь до цього виду сексу чи до цього? Що б ми могли і хотіли, наприклад, взяти в своє сексуальне життя?
Угу.
Бо іноді дійсно людей прямо, ну, в них нема уяви, вони не розуміють. Коли ти їм кажеш, спробуйте поекспериментувати, вони кажуть, що це означає.
Да.
Їм треба подивитись приклади.
Ну, слухай, зараз взагалі оце покоління, яке росте на гаджетах, в них вже взагалі проблеми з уявою. Тобто ми як? Ми грали предметами, іграми, ми розвивали в дитинстві, граючи кубиками, травичкою, паличками, камінчиками, ми розвивали свою фантазію. А зараз у дитини що? Ну, от.
Ну, великий доступ і до іграшок, і до всього, да, це правда, так? От, тому нема цієї навички, ну, у дорослих теж іноді нема цієї навички. Дізнаватися, що існує в цій сфері.
Які найрозповсюдженіші сексуальні фантазії?
Ой, секс трьох – це розповсюдженіша фантазія.
Ну, анальний секс теж, насправді, це розповсюджена ще фантазія, достатньо нерідко. Ну, насправді, домінування теж, просто більш жорстке буває, да, в фантазіях. Ну і просто, бо просто іноді деякі пари не вирішують про це поговорити, що це таке, де тут кордон, і вони тільки фантазують, і важко це привнести, наприклад, в пару. От, і взагалі фантазій, ну, дуже багато. Ну, прям я б сказала, дуже-дуже багато.
Ну, а з твого досвіду, у якій фантазії, знов-таки, от ми з тобою, да, знімали відео, не, секс незнайомців, да, там секс на пляжі, секс в лісі, секс в якомусь такому, скажімо, незвичному місці.
З незнайомцем, наприклад, секс. Да, це дуже чи дуже.
Скажи, будь ласка, от з твого досвіду, чи були у тебе випадки, коли ти казала клієнтам, я б не радила б реалізовувати цю сексуальну фантазію?
Ну так, я не те, що не радила, я спочатку питаю, а коли ви думаєте, що ви цю сексуальну фантазію вже втілюєте, да? Що ви відчуваєте? І дуже часто клієнт приходить до відповіді, що в фантазії це збуджує, а коли я переношу це в реальність, збудження падає.
Да.
Тому не всі сексуальні фантазії дійсно ми можемо реалізовувати. Іноді повинні вони залишатися у фантазіях. До речі, ще у жінок дуже часто там секс з якоюсь зіркою, з кінофільму чи ще з чогось. Да?
А що, у чоловіків ні?
Ну, теж бува, звичайно.
Ну, з порнозіркою.
З порнозіркою так.
З порнозіркою. Який має бути арсенал такий, ну, скажімо, базовий, давай назвемо арсенал секс-іграшок, білизни, сексуальних атрибутів у жінки сучасної і у пари?
Я перед тим, як перейду на відповідь, я скажу, що у сучасної жінки повинно бути точно бажання себе досліджувати. Тому що більшість жінок дійсно цього не роблять. Вони не знають, як виглядає їх задоволення, яка стимуляція їх задовільняє в більшості, да, і так далі.
Да.
Вони не дуже розуміють своє тіло, тому все ж таки вивчати себе – це номер один. Правда, не всі жінки зацікавлені взагалі в додаткових гаджетах. Є жінки, яким достатньо пальців, стимуляції пальцями, язика, да, і пеніса. Ну, тобто, і їм не цікаво. Але щоб точно розуміти, що вам не цікаво, я би пропонувала хоч раз спробувати щось і порівняти. Якщо ви точно розумієте, що вам достатньо, да, от того, що я перерахувала, то окей, не треба. Тому що все ж таки зараз трішки завдяки розвитку секс-шопів і порноіндустрії трішки педалюється, да, що прям необхідно мати гаджети, прям необхідно щось використовувати. Ну ні, не факт. Якщо ви дійсно задовільнені, ви отримуєте оргазм, все нормально, супер.
Ви маєте разнообразне сексуальне життя, то да.
Так, сексуальне життя і ваших партнера це задовільняє, вас задовільняє, все, да? Ніхто не каже, що це ненормально. Але якщо ви хочете подосліджувати, то, ну, вуманайзер – це такий перший, да, це змішана стимуляція, це вакуумний вібратор, там багато в них є темпів, інтенсивності, ступенів і так далі.
Угу.
Я зараз порахую, а далі скажу ще одну важливу ремарку. Віброяйця, які теж можна використовувати, вони гарно і для парного контакту використовуються, і для індивідуального.
Угу.
Навіть оскільки віброяйце не таке велике, то можна проникати і пенісом, да, паралельно, воно не заважає, ну, дивлячись, як вам буде комфортно.
Угу.
Також пінгвінчик оцей, який, але теж треба розуміти, деякі жінки купляють, чують рекомендацію там від блогерів, пробують, а їм не підходить воно. Тобто нема такого кайфу. Нещодавно мені там казала одна клієнтка, що, наприклад, пінгвін їй взагалі не зайшов, і, ну, типу, вона не зрозуміла, що там такого особливого. От. І це нормально, не треба думати, що з вами щось не так. Просто вам не підійшло. Та пінгвін – це кліторальний вакуумний стимулятор. От. Також це еректильні оці кільця ласо для чоловіків. До речі, воно класно працює для там, продовження трішки, да, ерекції, стимуляції. Зовнішня стимуляція клітора теж для жінок, якщо це паралельно відбувається. Можна використовувати, пробувати і дивитися, як вам. Що я хочу тут зазначити, дуже важливо. Коли ви вибираєте гаджети і ви ними користуєтесь, все ж таки змінюйте різні темпи, інтенсивність стимуляції. Тому що якщо ви вибрали один гаджет, і ви тільки їм себе стимулюєте, і ви їм навчились отримувати оргазм, наприклад, ви з чоловіком не отримували оргазм, а оцей гаджет, слава Богу, приніс його вам, все ж таки спробуйте ще якісь, ще якісь, не зупиняйтесь, тому що це звикання.
Щоб не було гаджетозалежності.
Да, гаджетозалежності, ну, як знаєш, раніше душем дуже сильно дівчата бавились, і це все ж таки призводило до того, що потім оргазм чоловіком не відбувався, тому що ми звикаємо до інтенсивності, ми звикаємо, ну, да, до напору якогось і так далі, який чоловік, наприклад, не може дати, ну, він же не буде.
Да. Конечно. Ну і потім це завжди ризик циститу. Це завжди ризик виникнення уретриту, циститу.
Угу.
Тобто я в цього бачу як гінеколог дуже багато.
Змішувати стимуляцію, міняти гаджети, пробувати, якщо у вас є партнер, якщо у вас нема, це одна історія, якщо у вас є партнер, все ж таки чередувати партнер, ви, да, тобто, наприклад, той самий пінгвін, він гарно, наприклад, заходить, коли є змішана стимуляція пенісом і, да, пінгвіном клітора.
Угу.
Це покращує, наприклад, там, інтенсивність і відчуття.
Угу. А від себе хочу додати, що якісний секс – це як і будь-який проєкт. Для нього важливо виділити свій час, подумати, внести свої ідеї, продумати шляхи реалізації. Сподіваюся, що це відео вас наштовхнуло на те, щоб подумати про ті стимули, які вже у вас є. Було б круто, якби ви під цим відео поділилися цими стимулами, щоб інші жінки та чоловіки задумались: о, а в мене це є, а оцю ідейку я собі підхоплю. Ну і взагалі було б дуже круто, якби ви там сіли собі і ідейки накидали, і Ну так, знаєте, там, а от там в цю п'ятницю я собі такий роблю п'ятничний проект <laughs> під назвою «П'ятничний секс». Дивіться YouTube канал Школи жіночого здоров'я, будьте здорові, щасливі і підтримуйте своїми лайками, вподобайками і коментами.